Класно, що у нас біля будинку є таке озеро. Називається воно Сонячне. І ми часто приходимо сюди прогулятися. Кав'ярня є біля озера. Дуже смачна кава і какао. А літом тут дуже багато людей загоряє, купається. Так сказати, своя атмосфера. Я обожнюю це місце. Рибаків тут завжди дуже багато, рибу ловлять. Яке гарне небо сьогодні, просто супер. Сьогодні тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Погода дуже тепла, спокійна, безвітряна. Льод ще є.